Потрібно робити те, що бажає душа, маленькими кроками кожного божого дня. І хай це будуть соромливі рядочки вірша, це перший камінчик, з якого будується шлях.
Ти тільки довірся, ти дай їм свободу лишень на кілька коротких, земних, швидкоплинних хвилин.
А може, у тебе є інший відомий талант? А може, ти можеш зібрати життя з кольорів?
За пензлик хапайся, не бійся людей та фарб, ти можеш спинити картиною час на землі.
Бери і роби, не чекай ні команд, ні хвилин, бо час пробіжить по дорогам, яких не пройшов. Плекай в собі вічне, твоє, непідкупне добро, залиш його слідом на цій тобі рідній землі.
М. Город Одесса. Детки, які про нас пам'ятають. Теж от подарочки ми свої автомобілі повішаємо. Дякую особисто кожному за все. Теж Тетяні і Ніколаю, що роблять для нас. І вам. За вами будуще. Головне, дітки, дуже сильно прошу вас, вчіться добре. За вами будуще.